Apple планує друкувати свої гаджети на три де принтері, футболка, яка імітує біль, та роботи-гуманоїди, що доглядають за літніми людьми. Привіт, ви на каналі elmir точка ua, мене звуть Женя Білозеров, і це актуальні техноновини сьогодення. Поїхали! Один з перших iPhone нещодавно був проданий за рекордну суму сто дев'яносто тисяч доларів. Відбулось це на аукціоні ел сі джі. Планувалося продати запакований смартфон дві тисячі сьомого року за сто тисяч доларів. Однак через двадцять вісім ставок ціна раритету зросла до ста дев'яноста тисяч доларів, що робить його найдорожчим айфоном в світі. Це була версія з чотирма гігабайтами вбудованої пам'яті, яка випускалась невеликий проміжок часу. К слову, за шістнадцять років Apple продала більше двох мільярдів айфонів за весь час всіх моделей. Це настільки велика цифра, що компанія всерйоз задумалась про екологічне виробництво. Тому наразі Apple планує спробувати друкувати свої гаджети на три де принтері. Експеримент розпочнеться з розумних годинників. Наступні Apple Watch Ultra будуть виготовлені переважно за технологією три де друку. Згідно з прогнозами інсайдера, якщо досвід виявиться вдалим, то компанія поступово мінімізуватиме використання Ч П У у процес виробництва, оскільки принтери споживають менше енергії. Крім очевидної економії, це допоможе Apple набрати балів в рейтингу І С G. Екологія, соціальна відповідальність, корпоративне управління. Головне, щоб експеримент з виробничим процесом ніяк не погіршив якість продукту. Адже Apple за роки існування, хто би там що не казав, поставили дуже високу планку якості в очах користувачів. І буде дуже болісно їх розчаровувати. Новина для всіх сонібоїв та цінувачів ігрового прогресу. Компанія Sony анонсувала, що збільшить витрати на дослідження та розробки в ігровому сегменті. У фінансовому році, що закінчиться в березні двадцять четвертого року, компанія вкладе більше двох мільярдів доларів у дослідження та розробки для свого ігрового сегмента, оскільки прагне вдосконалити технології в іграх із живим спілкуванням та новій сфері розширеної реальності, яка поєднує фізичний та цифровий світи. До речі, хочу нагадати, що Sony всім українцям та власникам підписки Sony Plus кожен місяць продовжує безкоштовну підписку а, у зв'язку з війною в Україні. Це такий жест підтримки Україні, що дуже круто і великий їм респект за це. Тому ловіть ще одну новину про Sony. Компанія випустить контролер зі змінними кнопками для Sony PlayStation п'ять. Він призначений в першу чергу для людей з обмеженими можливостями, які в тих чи інших причинах не можуть користуватися DualSense. Його розроблено за участю спеціалістів з доступності. Контролер можна розташувати практично на будь-якій поверхності, а всі кнопки настроюються залежно від потреб геймера. Ігроки можуть використовувати два контролери одночасно разом із DualSense. Контролер з'явиться в продажі вже в грудні місяці, а його ціна становить дев'яносто доларів. Пам'ятаєте, в одному з випусків я розповідав про компанію Телі, яка роздасть п'ятсот тисяч телевізорів абсолютно безкоштовно всім бажаючим, а вам замість плати треба буде дивитися рекламу на додатковому екрані. В мережі нарешті з'явилися фото цього чудо-телевізора. Основний екран має діагональ п'ятдесят п'ять дюймів, а додатковий рекламний вздовж основного заввишки дев'ять дюймів. Вона показуватиме новини, погоду, результати спортивних змагань тощо. А праворуч на цьому екрані транслюватиметься реклама, яку ви не зможете ні пропустити, ні вимкнути, причому транслюватиметься вона весь час, навіть якщо ваш телевізор буде вимкнутий, а вас взагалі не буде в кімнаті. Крім, власне, показу реклами, користувачі погоджуються на те, що вони надаватимуть Телі детальну демографічну інформацію про себе, а також купівельну поведінку та інформацію щодо перегляду відеоконтенту задля показу цільової реклами. Крім того, телевізор оснащений сенсором, який постійно визначатиме кількість глядачів перед екраном. Якщо грубо казати, ви будете дивитися телевізор, а телевізор буде дивитися на вас. Як повідомляє компанія, вони вже отримали більше двохсот п'ятдесяти тисяч заявок на участь в цьому безкоштовному шапіто. В Україні майбутні водії зможуть самостійно вивчати теоретичну частину, не відвідуючи при цьому автошколу. Йдеться про проект закону сімдесят три п'ятдесят чотири про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо запровадження адміністративної відповідальності у сфері підготовки та допуску водіїв до керування транспортними засобами. Проект закону закликає зменшувати корупцію в державі щодо можливості отримання посвідчення водія шляхом цифровізації процедури. Також раніше в ем ве ес анонсували зміни щодо іспиту на водіння. Якщо зараз у водіїв є всього три е, можливості здати іспит, і у разі провалу йому наново доведеться вивчати теоретичну основу, то в найближчому майбутньому українці зможуть здавати іспит безліч разів впродовж двох років, поки діє їх свідоцтво про закінчення автошколи. Офіційний мерч по грі вийшов на якийсь новий рівень. Ubisoft разом з компанією Ovo представили стилізовану футболку з тактильною віддачею спеціально для гри Assassin's Creed Mirage. Повідомляється, що вона здатна детально передавати відчуття головного героя, збільшуючи імерсивність ігрового досвіду. За допомогою електричних імпульсів, що передаються через дванадцять струмопровідних пластин, вона імітує до тридцяти Різних відчуттів, включаючи укус комахи або удар ножем. Причому на максимальному рівні удари можуть бути навіть болючими, а їх інтенсивність регулюється через мобільний додаток. Але не турбуйтесь, під час стрибку віри у сіно футболка ребра вам не зламає. Можливо. Ubisoft і Ovo поки не оголосили ціну, однак оригінальні футболки Oko Skin коштують чотириста євро. Скільки буде коштувати мерч по Assassin's Creed Mirage? Ну, думаю, більше. <laughs> Це ж Ubisoft. Apple разом з Sony зробили колаборацію та анонсували крутезну акцію для власників PlayStation чотири та власників PlayStation п'ять про безкоштовне використання Apple ті ві плюс. Забрати пропозицію можна лише через консоль. Для цього треба встановити клієнт Apple ті ві на консоль та увійти в ньому під власним Apple ай ді. Для PlayStation чотири пропонується доступ протягом трьох місяців, для PlayStation п'ять на півроку. А ще в Apple ті ві ексклюзивно вийшов третій сезон серіалу Тед Лассо. Тому одразу є що подивитися. Акція доступна у шістдесят одній країні, в тому числі в Україні, і триватиме до тридцять першого липня. Тому раджу встигнути, аби не прогавити. Я вже собі активував. У Китаї планують запустити роботів-гуманоїдів, які будуть доглядати за літніми людьми. Компанія джі ар один розпочала виробництво роботів-гуманоїдів для роботи доглядальницями для тих людей похилого віку, хто залишився зовсім один. Вони допоможуть із домашніми справами і навіть проведуть медичні процедури. На тлі старіння населення до дві тисячі тридцять п'ятого року Китай очікує на збільшення людей за шістдесят з двохсот вісімдесяти мільйонів до чотирьохсот мільйонів. А мені цікаво інше, чи будуть самотні люди літнього віку, е, вписувати роботів-гуманоїдів, які за ними доглядали, у свій заповіт. Ось така от вам затравочка на подумати. Таке питання. Вас теж бісить, коли ви дивитесь кіно, але там чомусь діалоги дуже тихі, а різні звуки та музика дуже гучні. Для уникнення цієї проблеми YouTube ввів функцію «Стабільна гучність». Вона вирівнює рівень гучності у відео, зглажуючи надто гучні піки і посилюючи надто тихі фрагменти. Поки що функція доступна лише у деяких користувачів, але якщо приживеться, то буде круто. Як на мене, функція супер корисна, але дуже хотілося б бачити її не тільки на YouTube, але й на Megogo, на Netflix, на Apple ті ві, де ти реально дивишся кіно. Бо давайте будемо відвертими, навряд чи ви дивитесь фільми на YouTube. Скоріш за все, це просто якісь телешоу, новини е- та інше. І це всі актуальні новини на сьогодні. З вами був Женя Білозеров. Знюхаємось.